Вітаю всіх, мої дорогенькі, карта дня та поради від магічного таро на завтра, шосте серпня двадцять третього року. Що нам радять всім магічне таро? Карта Сонце. Всім, хто має дітей, зверніть увагу на своїх дітей. Комусь прийде звістка про вагітність, кому, хто в когось народиться, поповнення в сім'ї з'явиться, а комусь треба просто звернути увагу на своїх діток, якого б віку вони не були, маленькі, чи середні, чи підлітки, чи зовсім уже великі, зверніть на них увагу. Також це карта щастя, сонця, радості, нових перспектив. Вмійте радуватися кожного ранку новому дню. Шукайте позитив і щастя в кожній мелочі. Про це нам говорить ця карта. Правильно говорить. Як завжди, починаємо з Овнів, шосте серпня двадцять третього року. Овни, двійка кубків, карта любові, бабочок в животі, свіданій, нового кохання, конфетно-букетного періоду, карта, коли люди не зустрічаються, обмінюються енергією. Це також карта партнерства, це може бути не тільки кохання, але й зустріч з рідними, з близькими, з близькими по духу людьми і так далі. Дуже приємна карта, хай вона так і збудеться. Король жезлів випало для тільців. Тільці, ви завтра повинні вирішувати питання, тримати все під контролем, бути в курсі всіх событій і керувати цими событіями. Близнюки, трієчка жезлів. Близнюки, можливо, якась поїздка або планування подорожі і досить далекої. Можливо, будете строїти плани на майбутнє. Так, раки, шістка жезлів раки, ви завтра на коні, ви завтра можете організувати людей і повести їх за собою. Перемога вам забезпечена. Леви. Леви, якісь, якісь діла вам треба край до завтра завершити, просто вони вже просяться. День повинен бути непоганим, гармонійним, але е, незавершені діла можуть висіти на вас і не давати вам, знаєте, широ-, широти дійствій. Діви, помірність. У дів день пройде спокійно. Діви, не робіть ніяких е, різких движень, з ким треба помиріться, переговоріть, наладьте стосунки, а взагалі знайдіть гармонію самі собі і проведіть цей день в гармонії із собою і з навколишнім світом. Сімка мечів випала для терезів. Терези, е, будьте уважні, можливо, до вас хтось хоче обманути, підставити. Е, знаєте, і самі так себе не поводьте, бо можете до такої степені дообманюватися, що і самі себе обманете. Но будьте уважні, коло вас є люди, які можуть вас підставити, обманути і повести з собою, ну, подло вас з собою. Так, диявол у нас випав для скорпіончиків. Скорпіончики, сюди у нас відносяться всі наші страсті, соблазни і страхи. Алкоголізм, наркоманія, ігроманія, сексоманія, всі наші манії, завтра з цим осторожно. Карта страху. Не, страх у нас блокує все і не дає нам жити. А також карта маніпуляцій. Карта маніпуляцій. А і самі ніким не маніпулюйте, не обманюйте, не зміняйте. І дивіться, щоб ва-, з вами так само не поступили по дьяволу.
Стрільці. Королева мечів, стрільці, вам треба завтра включити тверезий розум. От, е, приймати рішення виважено, адекватно, все трезво взвішивши, звіс, звісивши і, так сказати, е, проявити самостійність, проявити прагматизм, включити логіку і холодний розум. Дев'ятка жезлів випала для козирогів. Козироги, ви завтра в обороні, як наче від усіх обороняєтеся. Е, Ця карта говорить: будь на стражі, довіряй, но провіряй. Раз обжогшись на молоці, дуй і на воду. Так, далі у нас ідуть водолійчики. Водолійчиків може бути дуже такий е, зажигательний день. Чого, захочеться чогось нового, в одному місці закрутиться шило, зачешеться, захочеться діяти, щось міняти, якусь жар-птицю за, за хвоста ухватити. І вам життя може дати такий шанс. І четвірочка пентаклів. Рибки. Це для вас. Четвірка пентаклів говорить: рибки, економте грошики, складайте їх в кубишечку, у вас повинно бути про запас на чорний день. А також не прив'язуйтеся дуже до чогось або до когось. Е, ні до матеріального, ні до душевного, е, тому що це іноді заводить вас в тупик. В общем, рибки, вкладайте грошики. Всім гарного сьогоднішнього, е, сьогоднішнього вечора і ночі, і завтрашнього продуктивного дня.